Почався передвеликодній період. В інтернеті купа рецептів, найдревніших, найправильніших або ж дизайнерських пасок. У мене такої немає, тому ставлю собі за мету перевірити рецепти і знайти для себе саме той, який стане для мене сімейним. Цей раз я робила паску по рецепту Дарії Цвек. Це знаменита українська кулінарка, і не можу стовідсотково говорити, що я за якимось суперправильним рецептом його робила, просто знайшла в інтернеті. Тісто дуже приємне, воно не липло після того, як я його вимішала, а також воно дуже добре піднімалося. Про традиції пасок можна говорити дуже довго. Наприклад, моя бабуся не покривала паски білою глазур'ю, а виліплювала з тіста різних пташечок і колоски, чим прикрашала паску, як це зараз роблять наші кулінарки, що відроджують традиції. Але і від нових течій моди ми не відмовляємося. Дійсно, дуже цікаво спостерігати, як різдвяне панетоне наші господині інтегрували в нашу великодню традицію. Повертаючись до наших пасочок, вони пеклися у мене практично цілу годину і дуже класно зарум'янились, ніяк не опали, і після остигання форма відходила просто ідеально. В цілому результатом я була більш ніж задоволена, це видно по моїй реакції, по моєму обличчю. І знаєте, що я вам скажу? Вона дуже м'якенька.